Тут є крутезний ставок, в якому живе бусол, аїст та лелека. Може, це саме він вас приніс до цього світу. Де вигуляти свою дитину, де вигуляти себе. Можна собі взяти коней, погоцати. Можна побачити ту саму жар-птицю з казок. Хотілося фото на згадку, але сьогодні для щасливих людей зачинено. Все буде добре. Ви файні, ми вас любимо. Самий крутий – це кабан. Ну що, гайда? Привіт! З вами Валіко. Ось ми знаходимося в Яремчу. День, другий, третій. Уже обходили всі гори, обходили всі ріки. Що робити далі в Яремче? Де вигуляти свою дитину? Де вигуляти себе? Давайте сходимо в вольєрний заповідник. Тут гарно, тут багато диких тварин, до речі, не в клітках. Я противник зоопарків, коли держать тварин в неволі. Але тут, як вольєрне господарство, собі тваринки бігають в таких загородках. За мною вольєрне господарство. Батькам можна посидіти в колибі Медвежа гора. Крім задоволень за гроші, тут є куча безкоштовних задоволень. А в нашому бюджетному відпочинку це те, що потрібно. Тут є крутезний ставок, в якому живе бусол, аїст та лелека. І це все в виді однієї тваринки з длинним, длинним клювом, який приносить вам немовлят. Ну, не тільки вам, сусідам, а кому можна. І вас він теж приніс. Ми на нього поглянемо. Ну що, гайда? Тут є така собі маленька парковочка, вона не дуже велика, тут важко розминутися, але вона безкоштовна. В порівнянні з Буковелем, то це дуже великий-великий плюс. Паркуйтеся, дивіться направо-наліво, не паркуйтесь по краям, бо потім водіям важко виїхати.
Отут за мною дорога, то дорога на водоспад Дівочі сльози. Також там їздять на конях, можна собі взяти коней, погоцати.
Невеличкі сувенірні риночки – доволі часте явище в туристичних місцях. Ціни тут, як і скрізь по Яремчі, ну плюс-мінус. Так що можна купляти родичам сувеніри. Тут навіть трохи дешевше, ніж на головному сувенірному ринку. Але все-таки ціни формуються по сезону.
Кося, що ти?
Нормально.
Тобі не страшно?
Ні.
Гарна конячка.
Да.
Коники їдуть на роботу.
Погладити, якщо хочеш, коника. Хочеш? Ти гладила вже?
Підійди, зайка. Підійди, підійди.
Так, ти ж каталася, так? Так. Вона слухняна, правда? Ляля її звати. І Ляля. Бачиш, просить, щоб її чимось пригостили. Або цукорком, або печивом. Ми зазвичай тако людям говоримо перед екскурсією, щоб вони з собою щось принесли, якісь смаколики.
А що лялька любить?
Е, можна давати або цукор в гранулах, або печиво Марія. Ну, також можна яблучки, моркву, але то буде багато соку, тому таке щось в сухому плані.
Угу. Скільки років займаєтесь конями?
Вже п'ятнадцять років в Яремчі займаємося кінним туризмом. Стараємося удосконалювати, підбирати породу коней, які іменно підходять для гірської місцевості, тому що є коники такі спортивного тілобудови, є такі от гуцульські коники, вони низенькі, але вони більш такі прудкі для гірських походів в гори. Тобто невисокий зріст і така більша проходимість.
А це щоб саме по стежкам, по горам, так більше побігати?
Так, у нас є такі довготривалі прогулянки в гори, на полонини, з сироварні ми виїжджаємо. Можна обрати якийсь такий напрямок, де в горах заночувати. Це вже по бажанню туриста, куди він хоче, яку локацію, то ми туди вивозимо.
А яка середня ціна у вас на послуги?
Саме середній маршрут тисяча гривень, один кінь, тривалість до півтора годинки часу. Туди і назад ми веземо до водоспаду, на водоспаді зупиняємося, робимо привал, коники відпочинуть, за той час туристи можуть оглянути водоспад, зробити фотографії і повертаємося на ісходну точку.
Коники всі спокійні, інструктор може вести коня за вуздечку, може інстру... інструктор йти поряд, людина може управляти. Буває так, що люди мають досвід, то інструктор їде окремо, а люди вже ззаді на своїх конях доганяють.
Добре, дякую вам за таку інформативну, от з приводу гуцульських коників я ще не чув. <laughs> Цікаво. Доєднаємо ваші контакти. Я думаю, що завжди можна передізнатися ціну, тому що все змінюється. І з вами зв'язатися. Тим паче, що ви в Тіктоці є, в Інстаграмі і всіх інших мережах. Добре, дякуємо вам.
Всього вам найкращого!
Гарного дня. Шановні, то якщо ви того коника бачили тільки в кіно або по екрану, можете приєднатися, погладити, поїздити на тому коні. Тим паче, що тихі, спокійні коні, гарні люди, все файно. Дивіться, посилання будуть приєднані на інструкторів по коням та як замовити кіномаршрут.
На конях покаталися, повертаємося до центру цього місця перед вольєрним заповідником. Це те безкоштовне місце відпочинку, ставочок з лебедями та іншими водними тваринками. Взагалі, наскільки ми зрозуміли, де знаходиться вольєрний заповідник, в народі називається Ведмежа гора, по назву готелю Ведмежа гора. І по деякій інформації в інтернеті, то Ведмежа гора є ініціаторами чи благодійниками саме вольєрного заповіднику. Але від цього, в принципі, ціна все-таки на вхід є. Ціна не безкоштовна. Тут знаходиться і готель Медвежа гора, і колиба, ресторація.
Ну що, пам'ятаєте цього птаха з довгим дзьобом? Може, це саме він вас приніс до цього світу. А також в цьому ставочку є ще видри, нутрії і багато, і, і дуже красиві чорні та білі лебеді. А якщо будете смітити в лісі або на природі, то видра може і видрать. Не смітіть, будь ласка. Дуже гарний атмосферний ставочок. Тут можна побачити тих водних тваринок, яких навряд чи ви побачите у себе вдома в своїй ванній кімнаті. Приїжджайте, тут прохолодно, тут просто кльово і головне безкоштовно. А діткам взагалі радість, можна покормити андатрію, покормити качечок. Але головне, не давайте вашим діткам сунути пальці, тому що у них дуже здорові здорові зуби і можуть добре тяпнути за того пальця. Це все ж таки дика тваринка.
Хто тут проживає? Інформація в інтернеті нуль. Є єдині згадки про лебедів. Кого ми тут розгледіли? Лелеки, качечки, нутрії та ондатри. Такі водяні криси, як на них кажуть в народі. Ми не спеціалісти, то, можливо, путаємо, хто є хто. Єдине пам'ятаю, що в моєму дитинстві мій тато їх розводив, і вони у нас жили. То начебто нутрія більше за ондатру. А ще в них великі жовті зуби, і добряче можуть хватити за пальці, якщо сунуть до них, звісно. Бо їм байдуже, що вони бачать перед собою, морквину чи пальці, не їх проблема, їх на людях мама не навчала. Їдять акуратно їжу, тримаючи двома лапками. Потішні та милі тваринки. А ви як гадаєте, хто це? Можете написати нам в коментах.
Нікуся, тобі подобається на ставочку?
Да, сподобається, тут много крячек.
К- Це качечок?
Ну да, тут качечок багато.
А отут такий здоровий, здоровий, як е, хом'ячок, тільки в воді живе. Як зовуть?
Эм, или нутрия, или антандра.
<laughs> А може, а видра є така?
Ну, выдра, ну да, така і є.
<laughs> Ну тут нутрія і ондатра або водяна криса. А можна їм пальчики сунути до рота?
Не.
Чого, бо може що?
Да может, просто грязным быть палец.
Ага, вкусить може за палець, так?
Ну да.
Дуже такий атмосферний гарний ставочок. Гарно зроблено, все з дерева, з каміння, і доріжки є де походити. А саме головне, тут з дерева багато прикольних зроблено скульптур, тобто гарні фотозони. А саме головне, тут можна побачити диких тваринок, яких ви навряд чи побачите у себе в ванній кімнаті.
Вона візьме.
Крякнул. Я поняла, они
Отут вниз по стежці можна, якщо пройтися, попасти в іншу локацію, гарну локацію. Називається Карпати в мініатюрі. Ми теж з вами там побуваємо. Що цікаво, там є цілюще джерело з мінеральною водою. Дуже добре. Але пити рекомендують не більше двох, двох тижнів.
летают по размерам, как они летают.
Как они поют. Мы просто на и уже играть.
За мною там ресторан е, Колиба Медвежа гора, не на правах реклами. Кожної неділі там збираються гуцульські музики і можна послухати справжню етнічну карпатську музику. Поряд з вольєрним господарством є чудовий дитячий майданчик. Там небагато атракціонів, так сказати, є пару гірок, є пісочниця, але діткам подобається, собі з задоволенням граються. І можна забути там дитину на годину, а то й другу. Ну як забути? Слідкувати потрібно.
Міні-зоопарк або вольєрний заповідник створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з метою збереження та розмноження диких тварин Карпатського національного природного парку. Одна з важливих сторін діяльності господарства – утримання диких тварин для демонстрації їх міському населенню і просвітницька діяльність з охорони природи та тваринного світу. Головним завданням функціонування вольєрного господарства є створення для тварин природних умов їхнього існування.
Невелика дивина, але тут можна побачити ту саму жар-птицю з казок. Ну або ж павліна, або ж кому як може просто звичайну курку, але з дуже гарним хвостом. До речі, гарний хвіст не компенсує всіх вад цієї птиці. Кричить він дуже стрьомно. Пам'ятаєте скоромовку? Для того, щоб вивчити кольори. Кожний охотник знає, де сидить фазан. Так от, ми знаємо, що в вольєрному заповіднику фазан є і не один.
Я недовольна такой.
Тут, певно, деяким водіям можна ставити на паузу або промотати далі. Тут якраз група звірів, яких водії бачать кожного дня на своїх дорогах. І олені, і козли.
У тринадцятому році, згідно договору про спільну рекреаційну діяльність між Карпатським національним природним парком та сімейним курортом Медвежа Гора, побудовано та передано на баланс першого вольєри для птахів, облаштовано озеро з дикими водоплаваючими птахами та рекреаційну зону для відпочинку гостей національного парку. В шістнадцятому році в межах вольєрного господарства силами Карпатського національного природного парку сімейним курортом Медвежа Гора було реалізовано екологічний босоногий маршрут Ведмежа стежка. Площа вольєрного господарства становить п'ять цілих три десятих гектара та розділена на шість секцій. На території функціонує реабілітаційний центр для диких тварин та птахів. Вольєрне господарство оформлене інформаційними стендами та малими архітектурними формами. Можлива послуга екскурсовода та ознайомлення з довідковими матеріалами. Також під наглядом працівників тварин можна годувати.
Ніка, кого там знайшла?
А мы такого большого кролика, и он обитает один.
Це, певно, кролик-гігант.
Да, и у него красные глазки.
У всіх майже кроликів красні очі.
Да.
Озерців не знаю.
Угу. Еще,
Хто знає, в кого чи в зайця красні очі, можете написати до коментарів.
а еще мы когда-то видели здесь енота, и он когда-то прятался. И видели там кроликов и морских свинок.
Ну, кролики морських свинок ми пройшли, а тут єнот, так, має жити, але його, походу, немає вдома.
Ну да, он где-то... Не, может, он спрятался. О, я вижу его, наверное, нет. Наверное, он спрятался. От нас. Не хочет уже встречать гостей.
Ну, можливо, йому теж люди його заморили, йому потрібно відпочити.
Угу, угу.
Так? Що я можу сказати? Кому потрібно відвідати цей вольєрний заповідник або кому хотілося б? Якщо ви все життя прожили в селі, кури, вівці, кози, кури, вам уже і так від них трохи тошно, то вам погуляти біля озера або на дитячому майданчику. Для кого цей вольєрний заповідник? Для тих, хто таких тваринок бачить дуже-дуже рідко в своєму житті. Особливо дітки.
От заради діток можна зайти і подивитися на цих диких милих створінь, які живуть м, наближено до природних умов. Чому наближено, я не говорю за тих птахів, які живуть саме в сітках, в клітках, а от олені, косулі, козочки, барани, вівці тут живуть наближено до природнього ареолу.
Розташоване вольєрне господарство в районі густої сітки невеликих річок Жонка, Багрівець, Прут. На відстані двох кілометрів двохсот метрів від вольєрного господарства знаходиться водоспад Дівочі сльози. Безпосередньо біля стежки розташований сімейний курорт Медвежа гора, ресторан, стоянка для автомобілів, облаштована зона відпочинку Жонка. Саме в останній і знаходиться музей мініатюр, де ми обов'язково з вами побуваємо. Але то в наступному відео. На території міні-зоопарку наразі проживають такі тварини, як олень благородний. Це перші мешканці зоопарку та гордість господарства, оскільки його популяція в теренах України збереглась тільки в Карпатах. У природних умовах їх вік становить дванадцять-п'ятнадцять років, а в неволі олені можуть дожити до тридцяти років.
Бач, йому далеко. Ой, який. Нікуля, подивися.
Да.
Їсть?
До речі, говорять, що тут самий крутий – це кабан. Пішли на нього сходимо, глянемо, якщо застанемо його вдома.
Також у вольєрному заповіднику ви можете побачити вепр або кабана, кроля європейського, лисицю звичайну. Ми її не знайшли, до речі, сарну європейську, павича звичайного, фазанів, срібного, золотого та мисливського, білих лебедів, диких качок та павиного або кучерявого голуба. Ось так і говорячи з вами, ми і дійшли до того самого кабана або сім'ї кабанів. Вони, до речі, вдома. Оставимо звуків тут побільше, добряче вони спілкуються між собою і між людьми.
Класс. Это?
Що хотілося сказати, це тут такі кабанчики милі. В своєму ореолі в дикій природі це дуже небезпечне створіння. Дуже небезпечно підходити близько, особливо коли свинка з поросятами.
Ну що, їдять?
Да, идет. Они, наверное, носом едят.
Ой, боже мой.
А можливо, навіть і не потрібно в дикій природі до таких тварин наближатися зовсім. Краще хай собі гуляють подалі.
Тут я навіть свою тьозку зустрів. Не знаю, чи він на правах вольєрного господарства, чи просто бешкетує, зайшов таки собі в гості цей милий котик. Заходите від каси прямо, це до вольєрів з дикими тваринами, такими як кабан. Ми його тільки що з вами побачили, він таки був вдома, та олені. На протязі цього маршруту є такі лавочки, на яких можна посидіти, відпочити, подивитися на оленів через клітку, або ж навпаки, олені дивляться на вас через клітку. Тут уже таке питання риторичне. Але гарно посидіти, відпочити, помилуватися природою, помилуватися благородними оленями. Дуже красиві створіння. Скільки часу можна провести в вольєрному заповіднику? Ну, приблизно годину-два, в залежності від ваших вподобань або кого ви давно не бачили. Гуляти можливо і часами, але в середньому маршрут по вольєрному заповіднику годинка-дві. Я думаю, що залишитесь задоволеними і ви, і ваші дітки. Якщо вам сподобалось, то підпишіться на наш канал і натисніть на того дзвіночка, щоб не пропустити наступне відео. А якщо не підпишетесь, то у вас за унітазом заведеться видра, а на кухні дикий кабан. Я з ними домовився.
А ось ті самі дерев'яні скульптури, які з високої майстерності виготовлені, скоріш за все, місцевими майстрами. Дуже круті фотозони. Ми дуже багато і майже коло кожної скульптури фоткалися, що і вам рекомендуємо. А одна з скульптур говорять, що на удачу. Але то ви вже самі дізнаєтесь на місці яка.
Хотілося фото на згадку, але сьогодні для щасливих людей зачинено. Напевно, час такий. Все буде добре. Ви файні, ми вас любимо. Почувайтеся щасливими людьми, незалежно від обставин, часу та подій. Кожен робить себе сам. Чи варто витрачати свій час на відвідування вольєрного заповідника? Думаю, що так. Це займає не так багато часу та грошей. І моя така рекомендація: відвідайте це в перші дні своєї відпустки, коли ви будете в місті Яремче або поблизу. Потім у вас будуть інші розваги та інші справи. А до диких тварин все-таки навідуйтесь незамореними. Ви відпочинете, відпочинуть ваші діти, помилуєтесь, а потім будете займатися своїми справами. З вами був ваш Валіко. Ви файні та крутецькі. Всього найкращого. До скорих зустрічей. По вольєрному заповіднику погуляли, тепер давайте пройдемось до Карпат в мініатюрі. Що в Карпатах в мініатюрі є маленькі гуцули, у них маленькі вівці і роблять вони маленьку бринзу. Нікось, буде мінеральну водичку пити?
Да.
Туалет тут теж нікому не потрібен. А навіщо, якщо є річка? Але він не працює несподівано. Люди, не паліть сміття, воно не згорає. По-моєму, секрет розкрито. Ну то що, гайда глянемо. Отакі вони Карпати в мініатюрі. Не знаю, чи було вам цікаво, а от нам було цікаво. Я думаю, що якщо ви тут, то на це варто сходити.